Зараз вам покажу, які тягачі в нас є до 20 тисяч доларів. Почнемо з цих двох красунчиків. Перший у нас 13-го року, білосірий, цей другий у нас 2012 року. Далі йдемо. Є в нас отака от Євро 6 механіка. Ціна його 19 тисяч доларів, 440 15 року. Далі є в нас Міньйон 19 500. Отаких от два червоних, можна сказати, браття-близнюки. Цей у нас коштує 17 500, цей 18 тисяч доларів. Два біленьких отаких, повністю білий, цей у нас на високій кабіні, 12 рік, 11 рік, по 19 500 доларів. Також у нас є на високих кабінах 480. Ось такий червоний один, ось такий червоний другий. І зараз ми підійдемо до третього. Вони коштують по 18 тисяч 200 доларів. Вони три повністю однакових. Один, другий і до третього зараз ми потихеньку підкрадаємось. Є в нас такий 12-го року, 440-й на бомбах, біленький, гарненький на спойлерах. Цього ціна 20 тисяч доларів рівно, плюс дуже гарний торг може бути. Є такий в нас біло-червоний 2009 року, також за дуже доброю ціною. І ось цей третій, що я вам говорив, брат-близнюк отих двох, також 18 200 доларів. Також у нас он на отій он іншій площадці стоїть МАН 2014 року мегаход за 15 тисяч доларів, синій мегаход 11 року Євро 5 за 13 900 доларів. І також є тигашка Євро 5 за 12 800 доларів. Такі от тягачі до 20 тисяч доларів у нас є в наявності.